Доброго дня, колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. У цьому корисному відео відповіді на питання щодо звільнення від податку на нерухоме майно у юридичних осіб у період воєнного стану. На екрані ви бачите таблицю територія, підстава і тривалість надання пільги. Всього розглянуто три випадки. Перший випадок: звільняється від податку на нерухоме майно об'єкти на територіях активних бойових дій або тимчасово окупованих територіях. Підставою для цього є перебування об'єктів у переліку триста дев'ять Мінреінтеграції. Яка тривалість звільнення? За минулий рік це десять місяців із першого березня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. У цьому році, двадцять третьому році, звільняються ті місяці, які зазначені в переліку триста дев'ять. Другий випадок – це знищені об'єкти. Такі об'єкти будуть внесені в Державний реєстр майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій. Період звільнення за дві тисячі двадцять другий рік і далі всі періоди перебування таких знищених об'єктів у відповідному державному реєстрі майна. Третя ситуація – це пошкоджені об'єкти, які потребують капітального ремонту. Підставою для застосування пільги щодо несплати податку на нерухоме майно є дані Державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, і тривалість надання пільги з першого березня минулого року і далі всі періоди перебування об'єктів у реєстрі аж до визнання придатності для використання за цільовим призначенням після проведення капітального ремонту. Більше відповідей на запитання на нашому третьому відеосемінарі в цьому році. Реєструйтесь за посиланням під цим відео або за телефонами, які ви бачите на екрані. Дякую за увагу, до зустрічі!